Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в таку гру. Ну, там треба бігати від інших чуваків. Та треба вижити певну кількість часу. Ну і давайте починати. Мені треба зібрати корону, щоб я возродився. А мені вже кінець. Якщо я отримаю корону, то я возрождусь. О, він там. Він отам. В нього корона. Біжимо за ним. Я тут стільки людей. Що ж капець. О-о-о. Він отам. Бігаємо за ним. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. Опача. Нет. Нет. Ні. Це в нас не вийде. Так, піднімаємось. Це що, зомбі? Окей. О! Він там. Біжимо. Біжимо за ним. В підвалі. Біжимо в підвал. І он ніде нема. Так. Він ніде нема, я не знаю, де він, я все одно його бачу. Він там. Як мені уйти? Па. О, він там. За ним всі біжать. Дивіться, скільки людей за ним біжать. Це ж якийсь капець. Як мені піти? Виглядає, що я йду в підвал. Окей, мабуть, не в підвал. Ауч. Так, проходим, проходим, проходим. О, ось чувак цей. Може, ми встигнем? Може, ми встигнем за ним? До речі, якщо ви хочете додати мене в Роблоксі в друзі, то мій нік Pigeon 1912. Ну, якщо ви хочете додати мене в Roblox, друзі, ну пограти зі мною, тоді, ну, введіть ім'я Pigeon 1912. До речі, я бачив Роблокса клона з тим самим ім'ям. Я не знаю, що таке. Але я програв.
Тут всі мапи, ну, кажуть, вибирайте цю мапу, вибирайте її. Ця мапа дуже крута, ну, вони всі так кажуть мапи. І оця мапа виграла. Якщо ви чуєте, що хтось м'явкає, то це моя кішка. Просто не зважайте. Корона. Ми вже це грали. Це буде, ну, десь. Це буде майже 3 хвилини. О. Біжимо. Біжимо за коронами. А як вони так високо піднімаються? Тут нічого нема. О, я його доганяю. Він на дерев'ях. Пригай так, треба залізти. Ні, не можу. Може оцього? Може оцього жовтого? Так. Так. О, я можу доганю оцього. Думаю, не доганю. Так, ідемо в підвал. Так, проходимо через підвал, ідемо тут. Ідемо тут, піднімаємось. Тут вони всі розбіглись. О, можна отак робити, мені це подобається. І на мене оцього чувака.
На другій стороні. Майже догнав. Я біжу за ним. Хтось вже тут заліз. Як тут навіть піднятися? Розумієш, що дасть отак. Ой, я зробив це. На другій стороні хтось є? Думаю, нема. О, тут був оцей чувак. Але вже кінець. Ну, і якщо вам сподобалось, то лайкніть і підпишіться на мій канал. І всім до побачення.